Евакуювати з-під обстрілів, реанімувати та подарувати життя. Усе це можна завдяки реанімаційній машині, яку з Вінниці на фронт відправляють волонтери за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Офіцер однієї з медичних рот каже, ця карета швидкої оснащена усім необхідним.
Ноші, одні й другі, виносні, ну, такі специфічні ноші. От, другі вони автоматичні, балони з киснем і розводка системи в межах машини, монітори, камери і повна апаратура реанімаційна.
Координатор гумштабу каже, така швидка – це запит військових.
Машина приїхала вже повністю після зробленого обслуговування. Завдяки зусиллям вінницьких підприємців дійсно стало можливим її придбати, там обслужити, замінити всі необхідні деталі для того, щоб вона вже приїхала в Україну і могла стати на виконання завдань, які потрібні військовим нашим.